Доброго дня, шановні глядачі та усі, хто сьогодні приділив мені свій час. Я ваш юрист, який спеціалізується на питаннях пенсійного забезпечення. І сьогодні ми поговоримо про речі, що можуть кардинально змінити ваше майбутнє. На порядку денному нова реальність, яка стукає у двері кожного, хто отримує пенсію чи соціальну допомогу. Уявіть собі, ваша пенсія може просто зникнути, заблокуватися, заморозитися, і все це без вашої прямої участі, автоматично, за рішенням бездушної цифрової системи. Звучить як фантастика? На жаль, це наша вже найближча перспектива, і про це вже свідчать нові закони, що вступають у силу. Перш ніж ми зануримося у всі деталі, які, я впевнений, не залишать вас байдужими, мені дуже цікаво дізнатися, з якого міста ви зараз дивитеся це відео. Напишіть, будь ласка, у коментарях, це допоможе мені краще розуміти нашу географію та, можливо, підготувати спеціальні матеріали для вашого регіону. Ми звикли до певної системи, чи не так? До паперових документів, до походів у державні установи, до живого спілкування з чиновниками, які, незважаючи на всі недоліки бюрократії, були все ж таки людьми. Були часи, коли для нарахування пенсії, для її перерахунку чи для вирішення будь-яких питань, пов'язаних із соціальним захистом, потрібна була ваша особиста присутність. Потрібно було прийти, подати заяву, принести трудову книжку, можливо, довідки про заробітну плату, інші документи, що підтверджували ваш стаж або особливі умови праці. Ви сиділи в черзі, чекали, потім спілкувалися з інспектором, який вручну перевіряв кожну сторінку вашої трудової книжки, кожен запис. Якщо виявлялися якісь неточності, у вас був час і можливість все виправити, донести, пояснити. Система була повільною, часто неефективною, але вона була людяною у тому сенсі, що завжди залишався простір для індивідуального підходу, для роз'яснень, для виправлення помилок на місці. Навіть якщо ви змінювали прізвище, чи купували щось значне, чи подорожували, це не одразу ставало відомо державі, і це давало вам час адаптуватися, повідомити про зміни тоді, коли це було зручно вам, або коли ви розуміли, що це необхідно. Але ті часи стрімко відходять у минуле, і ми стоїмо на порозі абсолютно нової ери, ери тотального цифрового контролю. З двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять шостого року в Україні вступає в дію закон номер чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять, який покладе початок створенню так званого цифрового зліпка людини.
Що це означає? Це означає, що на кожного отримувача соціальної допомоги та пенсії буде створена єдина централізована база даних. І в цю базу даних стікатиметься абсолютно вся інформація про вас. Я не перебільшую. Туди надходитимуть дані про ваші доходи, про ваше майно, нерухомість, транспортні засоби, про ваші великі покупки, про ваші поїздки за кордон, про будь-які зміни в паспортних даних, такі як зміна прізвища, адреси реєстрації. Все це збиратиметься в єдиному цифровому профілі, який держава буде використовувати для контролю за вашими виплатами. І ось тут починається найцікавіше, а для багатьох найстрашніше. Система буде працювати автоматично. Якщо вона знайде будь-яку розбіжність між даними у вашому цифровому зліпку та інформацією, на основі якої вам нараховується пенсія чи допомога, ваші виплати можуть бути заморожені. І це відбудеться автоматично, без участі людини. Уявіть ситуацію. Ви змінили прізвище, але з якихось причин не встигли повідомити про це пенсійний фонд. Або інформація просто не підтягнулася вчасно з інших реєстрів. Система це зафіксує як розбіжність, і ваша пенсія буде заблокована. Або ви, припустимо, здійснили велику покупку, що перевищує певний поріг, встановлений державою, і система визначить це як ознаку, що ваші доходи змінилися, і ви, можливо, більше не потребуєте допомоги чи маєте інший статус. І знову автоматичне блокування. Це не жарти, це реальність, до якої ми повинні бути готові. Звичайно, обіцяють надсилати сповіщення на телефон, коли чиновник переглядає ваші дані, але чи завжди ви їх помітите, чи завжди встигнете відреагувати, і що робити, якщо сповіщення прийде, коли ви вже виявите, що ваша пенсія не надійшла? Адже механізм розблокування може зайняти час, а за цей час ви можете залишитися без коштів до існування. І це ще не все. Паралельно з цим існує ще один надзвичайно важливий дедлайн, який стосується практично кожного, хто має трудовий стаж. Мова йде про оцифровку трудових книжок. Останній термін для цього – до кінця червня дві тисячі двадцять шостого року. Паперові трудові книжки стрімко відходять у минуле. І якщо до цієї дати ви не оцифруєте свій стаж, ваші дані можуть бути просто втрачені, або, що ще гірше, не враховані при нарахуванні пенсії. Чому це так важливо? Адже багато хто з нас має старі затерті трудові книжки з записами, зробленими від руки.
Часто працівники Пенсійного фонду України, коли раніше вручну вводили ці дані в електронні реєстри, припускалися помилок. Це могли бути нечитабельні записи, коли неможливо було розібрати почерк або помилки в букві, неправильно вказані дати, назви підприємств, печатки. І такі помилки могли призвести до того, що цілий період вашої роботи просто не враховувався. Коли виходило на пенсію, багато людей з подивом виявляли, що їхній стаж менший, ніж вони очікували, і пенсія через це мізерна. Саме тому оцифровка дозволяє вам виправити ці помилки зараз, коли у вас ще є час. Ви можете перевірити кожен запис, завантажити якісні скани і, якщо щось не так, подати додаткові документи, які підтверджують ваш стаж. Зробити це можна самостійно через портал Пенсійного фонду України в так званому кабінеті пенсіонера або через свого роботодавця, якщо ви ще працюєте. Але зволікати з цим – це грати в рулетку зі своїм майбутнім. Не думайте, що це все лише далекі перспективи. Масові перевірки вже розпочалися. З початку дві тисячі двадцять шостого року тисячі людей вже втратили свої виплати через непроходження ідентифікації. Особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб та тих, хто перебуває за кордоном. Держава активно впроваджує нові механізми контролю. І якщо ви не вписуєтеся в ці рамки, ваші виплати можуть бути припинені. Зміни торкнулися і субсидій. Тепер їх дають тільки після обміну інформацією між реєстрами, і це відбувається згідно з постановою сімсот шістдесят п'ять. Це означає, що держава має повну картину вашого майнового стану та доходів. А тепер навіть без безпосереднього огляду домогосподарства вам можуть відмовити у субсидії, якщо система знайде якісь розбіжності чи підозрілі обставини у ваших даних. Більше того, до тридцять першого березня всі отримувачі соціальних допомог мали подати декларацію про доходи. І якщо ви цього не зробили, вашу виплату вже могли заморозити. Це не просто поодинокі випадки, це вже системний підхід, який поширюється на всі види соціальних виплат. Отже, ми бачимо, як держава прагне до максимальної ефективності та прозорості у розподілі соціальних коштів. Це можна пояснити і прагненням боротьби з шахрайством, і бажанням зекономити бюджетні кошти. Але для звичайної людини це означає кардинальну зміну правил гри. Тепер відповідальність за актуальність і коректність своїх даних, за відповідність вимогам системи лягає безпосередньо на вас. Держава створює механізм, який буде автоматично відсіювати тих, хто не відповідає критеріям, або тих, чиї дані викликають питання.
І якщо раніше можна було загубитися в паперовій тяганині, то у цифровій системі приховати щось буде майже неможливо. У певному сенсі ми стаємо свідками парадоксу. З одного боку, цифровізація обіцяє нам спрощення, зручність, доступність послуг. Ми можемо зайти в Дію, подати заявку за кілька кліків. Але з іншого боку, ця ж цифровізація несе із собою безпрецедентний рівень контролю та вимог до прозорості. Ігнорування цих змін, нерозуміння того, як працює нова система, може призвести до вкрай неприємних наслідків, аж до втрати життєво важливих виплат. Тож, хто ж знаходиться в зоні ризику і кому потрібно бути особливо пильним? Фактично, це стосується абсолютно всіх, хто отримує пенсію, субсидію, будь-яку соціальну допомогу. Але є категорії, які потребують особливої уваги. Внутрішньо переміщені особи, адже вони вже зіткнулися з додатковими вимогами щодо ідентифікації. Люди, які перебувають за кордоном та отримують українську пенсію чи допомогу. Для них дистанційна ідентифікація стає обов'язковою та складною процедурою. Особи зі складною трудовою історією, ті, хто мав багато місць роботи, неповні записи в трудових книжках, хто працював у різні періоди та на різних підприємствах, особливо тих, що вже не існують, ті, хто нещодавно змінював паспортні дані, такі як прізвище після одруження або місце реєстрації. Люди, у яких відбулися значні зміни у майновому стані або доходах. Це стосується отримувачів субсидій та інших видів допомоги, які залежать від рівня доходів. Ті, хто рідко користується цифровими сервісами та не має звички перевіряти інформацію онлайн. Що ж робити, щоб захистити себе в цій новій реальності? Насправді інструкція досить чітка і зрозуміла, і я наполегливо раджу вам виконати ці кроки негайно. По-перше, заходьте у свій кабінет пенсіонера на порталі Пенсійного фонду України. Це ваш особистий цифровий простір, де зберігається вся інформація про ваш страховий стаж та внески. Вам потрібно перевірити, чи весь ваш стаж, усі періоди роботи враховані коректно. Там ви можете побачити електронну версію своєї трудової книжки. Не покладайтеся на пам'ять, перевіряйте кожен запис. По-друге, якщо ви виявили будь-які прогалини у стажі, невідповідності чи помилки, або якщо вашої трудової книжки там взагалі немає, вам необхідно цифрувати свою трудову книжку. Це можна зробити, завантаживши скани всіх сторінок трудової книжки через той самий кабінет пенсіонера. Скани повинні бути чіткими, читабельними, щоб кожен запис, кожна печатка були добре видні.
Якщо ви не впевнені, як це зробити, зверніться до своїх близьких, до молоді, яка більш вправна з комп'ютерами, або до найближчого сервісного центру пенсійного фонду, де вам повинні допомогти. Пам'ятайте про дедлайн до кінця червня дві тисячі двадцять шостого року. По-третє, слідкуйте за ес ем ес-сповіщеннями від державних органів. В умовах цифрового зліпка це буде один з основних каналів комунікації держави з вами. Якщо прийшло сповіщення про те, що хтось переглянув ваші дані або про якусь розбіжність, не ігноруйте його. Це може бути першим дзвіночком, що у вашому профілі щось не так. По-четверте, якщо у вас змінилося прізвище, адреса, сімейний стан, з'явилося нове майно чи значні доходи, не зволікайте з офіційним повідомленням відповідних державних органів. Це стосується не лише пенсійного фонду, а й органів соціального захисту. Будьте проактивними, не чекайте, доки система сама виявить розбіжність і заблокує ваші виплати. Запам'ятайте, шановні, що в сучасних реаліях незнання закону або нерозуміння цифрових процесів не звільняє від відповідальності та не захищає від можливої втрати виплат. Навпаки, це лише збільшує ризик. Ми стоїмо на порозі змін, які вже неможливо ігнорувати. Майбутнє, де кожен громадянин буде мати свій цифровий зліпок, а більшість процесів будуть автоматизовані, вже настало. Але тепер, коли ви знаєте про всі ці нововведення, про цифровий зліпок, про обов'язкову оцифровку трудових книжок та про автоматичні перевірки, які вже йдуть, чи готові ви взяти на себе відповідальність за свої дані? Чи впевнені ви, що ваша пенсія не зникне з двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять шостого року? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи перевірили ви вже свій стаж і чи готова ваша пенсія до цифрової ери. Ваша думка надзвичайно важлива для мене.